Зміни стосуються, якщо ми кажемо про тролейбусну мережу, це ми відновлюємо роботу тролейбусного маршруту номер 4А, продовжуємо тролейбусний маршрут номер 4 до Польової, як це він раніше курсував, Циолковського, Космонавтів і Селецької, і збільшуємо кількість тролейбусів на район Крошні, тобто інтервал, відповідно, 4 і 4А тролейбусних маршрутів буде протягом 3 хвилин. І також така ж ситуація у нас по району Корбутівка. Зараз у нас курсує єдиний тролейбусний маршрут, це 15А, який з'єднує район Корбутівки. Буде сформовано два маршрути з району Корбутівка. 15-й буде їхати відповідно з Корбутівки по Київській і повертатися через Вітрука на Бердичівську, по Фещенка Чіпівського через бульвар на Корбутівку. І в зворотньому напрямку буде курсувати номер 15А, відповідно в зворотньому напрямку це Фещенка Чіпівського, Шевченка, Бердичівська, Вітрука, Київська і повертатися в район Корбутівки. Це дві таких великих зміни по тролейбусним маршрутам. По автобусним маршрутам також є зміни. Пропонується новий автобусний маршрут номер 3, який фактично з'єднає два наших великих райони – це Крошня Корбутівка і Богунія. Є незначні зміни по іншим маршрутам. Посилена вулиця Бориса Тена, це від Східної до Сльоти до Вітрука, двома автобусними маршрутами, це номер 11 та 44-й маршрут, який також буде в цьому районі, кінцева, який з'єднає з Бердичівською і гідропарком. Всі зміни, які ми озвучили, плануємо провести або втілити на 1 серпня. За місяць до 1 вересня плануємо провести зміни, щоб пасажир в літній період звик до змін і вже не було незручностей, відповідно, на початку навчального року.